Привіт, любі друзі! Сьогодні, любі друзі, ми йдемо до найкрасивішого вртбицького барокнього саду в місті Прага. На схилі гори ми відвідаємо один із найкрасивіших і найважливіших барокових садів в місті Прага. Цей Вртбовський сад, його вважають одним із найкрасивіших садів такого роду на північ від Альп. Цей бароковий сад в стилі італійської тераси був побудований для Яна Йозефа, графа Вртби, найвищого бурграфа Празького граду. Скульптурне оздоблення саду створив Матіяш Бернанд Браун, а Вацлав Ваврінець Райнер. Він також брав участь в успішній роботі фрескою, якою можна помилуватися на цілому цьому терену. Вхід до саду здійснюється через касу, приблизно 120 корун. Вхідні ворота саду прикрашені скульптурами двох жіночих фігур. У нижній частині знаходиться фонтан із статуеткою. Найнижчу частину саду відокремлюють від інших сходи, які сходяться праворуч, а ліворуч. Так, друзі, Вртбовський сад поділений на три тераси, розділений висотою. На висоті 197-212 метрів.
Обидва крила симетрично завершуються. Пізніше цей сад був добудований в стилі ампір. Сад також розширив ряди екзотичних птахів у гігантському вольєрі у нижній частині каскадного саду.
Birds. Birds need flying.
Звідки відкривається один із найкрасивіших видів на історичний центр міста. Ці сходи виникли між двома стінами. Цей коридор з обох боків замикають ампірні будинки. Другий поверх візуально розділений на три частини, але практично складається з двох частин. Ці частини відокремлюють одна від другої грабова стіна з прорізаними арками, які заповнені лавочками. Цей сад Вртбовського належить до списку УНЕСКО як нерухома культурна пам'ятка першого ступеню.
І так, друзі, найвідоміші та популярні заходи, які тут організують, це вечірки в саду. Організація святкових або дружніх зустрічей, також прес-конференцій, також професійних семінарів, а так далі. Представницькі території саду можна використовувати для світових заходів. Також, друзі, в галереї, яка є частиною Вртбицького саду, можна організувати виставки творів та мистецтва. Ну що ж, ми також йдемо, подивимося на ці виставки цих мистецтв. Ну що ж, друзі, у нас завершилася перша частина нашої екскурсії, і друга частина буде до Валдштейнського саду. Ну що ж, до зустрічі!